У місті-супутнику Рівненської АЕС відбулися тематичні заходи з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Задля підняття синьо-жовтого стяга на центральній площі міста зібралися представники Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, Рівненської АЕС, духовенства та мешканці міста-супутника. Хвилиною мовчання присутні вшанували усіх, хто загинув за Україну.
Дітки воїнів, які загинули, передавали прапор воїнам, потім його піднімали і всі переживали це дійство. Це дійсно дуже зворушливо і дуже важливо. Важливо зараз під час війни триматися разом, і тільки разом ми можемо наближати нашу перемогу.
Низку урочистостей до Дня Незалежності України продовжив патріотичний квест «Омріяна віками», який відбувся у Палаці культури РаЕС для дітей віком від десяти до чотирнадцяти років.
Сьогодні ми проводимо програму у формі патріотичного квесту, щоб не тільки розважити дітей, а й перевірити їхні знання у сфері української культури, мови, інтелектуальні питання, розгадування кросвордів. Наша програма спрямована на популяризацію української культури серед дітей та молоді, оскільки вони наше майбутнє, вони повинні розумітися в цій темі.
Молодь зійшлася в інтелектуальному батлі.
Сьогодні був дуже цікавий конкурс, коли треба було назвати логотипи.
Мені сьогодні радісно було дуже грати з дітками. Ми сьогодні круті ігри грали.
Також з нагоди державних свят біля каплички на пристанційній площі Рівненської АЕС відбулося богослужіння, яке провів благочинний Вараського благочиння та міста Вараш, настоятель Свято-Софіївської парафії протоієрей Йосип Шарко. Атомники спільно помолилися за Україну та наших захисників. До всемогутнього Господа линули слова щирого благання вірян з надією на найшвидшу перемогу України.
Я всіх вас вітаю з наступаючим Днем Незалежності, бажаю Божого благословіння, бажаю, щоб ті всі мрії, які ми маємо в своєму серці, які ми складаємо в наших молитвах, вони якнайшвидше збулися. Бо ми впевнені, що мир настане на нашій землі.
Наші захисники і захисниці боронять нашу землю, і це наше головне завдання для того, щоб їх підтримувати і боронити цю землю, бути їм вдячними і своїми помислами бути разом із Богом і разом із нашими захисниками і захисницями. Це найперше наше завдання в нашій країні, щоб захистити цю незалежність, яка була здобута.
Наші хлопці, які сьогодні і дівчата, які на передовій боронять нашу Україну, вони також захищають і виборюють цю незалежність. Я впевнений, що ми всі разом однозначно переможемо. Тому побажаю всім нам, всім працівникам станції, всім мешканцям нашої вільної і незалежної України добробуту, мирного неба, злагоди в кожній родині.
Урочистості до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України завершились тематичним концертом «Українці завжди будуть незалежні». На прилеглій території Палацу культури РаЕС вихованці творчого осередку представили патріотичні художні номери. У кожному виступі дух сильного, вільного і нескореного українського народу, який і сьогодні демонструє силу єдності та протистоїть російським загарбникам, аби майбутні покоління жили під мирним небом незламної України.
Ми дякуємо Збройним силам України за те, що можемо жити і творити. На нашу долю випали нелегкі випробування, але своєю впевненістю, своїм патріотичним настроєм колективи Палацу культури говорять: все буде Україна.
Сьогодні Україна переживає непрості часи, але її народ залишається сильним і вірить у перемогу своєї славетної держави. Кожен докладає максимум зусиль, аби наступного року зустріти державні національні свята у вільній та мирній країні.
Ми маємо передавати нашим дітям своє українське, розвивати в них те найцінніше, той генетичний код, який, зокрема, передається через, знову ж таки, ті звичаї, традиції, якими супроводжується кожен захід в нашому Палаці культури.
Альона Грищук, Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, Павло Жих, Андрій Затірка, УІТА ЗГ РаЕС.